Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я обіцяв ще в понеділок, присвячено питанням стягнення завданої шкоди, завданої шкоди посередникам. Знаєте, коли ви там берете якогось агента, чи берете, ну от в даному випадку взагалі досить цікава ситуація з перевізником, коли ви замовляєте договір перевезення. Е, наприклад, водій, ну в цьому випадку водій транспортного засобу там пробиває, не заїжджає на віси, пробиває безпосередньо свій бензобак, заливає все дизельним пальним, приходиться змінювати досить велику частку там асфальт, асфальтного покриття. Хто відшкодує шкоду? Звичайно, той, кого ви замовили послуги, зазначить, що шкоду повинен відшкодовувати водій, що це Д Т П, звертайтесь там до тієї компанії, яку ми найняли, а ми тут ні до чого. Ні, це не так. І, до речі, не забувайте обов'язково підписатись на цей канал, підписатись в Тіктоці, а саме рішення, на яке я посилаюся, воно залишено в силі вже і Верховним судом. Тут цікава ситуація, далі розповім. Ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання в Тіктоці в шапці каналу на телеграм, в Ютубі буде під відео, тому обов'язково поставте паузу, підпишіться на ці канали, перейдіть в телеграм і підпишіться на телеграм. Ну, саме ті, кому цікавить от такі юридичні аспекти. І так, це ж, до речі, може стосуватись будь-якої, так мовити, сфери, де є посередник, який бере на себе обов'язки виконати якісь роботи, а потім передоручає за договором підряду комусь іншому і намагається уникнути відповідальності, то інший там щось зробив. Ні. В будь-якому разі, за законом є пряма норма, ця особа буде нести відповідальність. Не дивлячись, що це от в даному випадку це ніби було ускладнено тим, що це Д Т П, однак все одно відповідальність покладається на особу, у якої ви замовляли відповідно цю послугу. При цьому в даному випадку мова йде не про зобов'язальні правовідносини, а про деліктні, тобто про відшкодування завданої шкоди не за договором, а саме шкода у зв'язку з неналежним, неякісним виконанням цього договору. І це є дуже важливим, особливо в сучасних умовах і в майбутньому, коли будемо відбудовувати, я думаю, що найближчим часом будемо відбудовувати Україну, і буде дуже велика кількість посередників, які в подальшому за неякісні надані послуги, і будівництво, і транспортування, і там якісь інші послуги будуть намагатися уникнути відповідальності, тому що вони найняли підрядників, ніби звертаєтесь до підрядників з відповідними позовами. Ні, так, так це не працює. Вони саме і будуть нести відповідальність. Тому, якщо ви опинились от в такій ситуації, все одно відповідачем повинна бути особа, у якої ви цю послугу замовляли. Якщо вам буде потрібна допомога, звичайно, звертайтеся, з радістю ми допоможемо і оскаржимо от таку неправомірну поведінку і стягнемо відповідну завдану шкоду, як конкретно сталося в цій справі. Шкода було, що перша інстанція чомусь майже рік тягнула там підготовчому засіданню цю справу, хоча все можна було розглянути за декілька місяців, повністю отримати вплоть до рішення Верховного суду, тому що господарська юрисдикція, вона не так сильно завантажена, як інші юрисдикції, і тут справи розглядаються, ну, якщо ми говоримо там про юридичні особи, то досить швидко. Поки на цьому все, потрібна буде допомога, звертайтесь. Ну і тепер ви знаєте, що можна із експедитора, із посередника, які взяли на себе обов'язки перевезення, стягнути відповідно завдану шкоду іншим субпідрядникам, які чи то Д Т П вчинив, чи то вчинив інші неправомірні дії, які нанесли вам шкоду. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти, тому що це зараз є найголовнішим. Слава Україні і слава З С У! Потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо.